Місто попрощалось з померлою у Білоцерківському пологовому будинку Мариною Ситніковою. Її життя обірвалось на тридцять восьмому році разом з ненародженою донечкою. Відспівання відбулось у храмі Покрови Божої Матері, куди прийшли понад півсотні рідних та знайомих. Нагадаю, про смерть Марини повідомила на початку тижня у соцмережах її сестра. У вагітної спостерігався високий тиск та було важко дихати. П'ять днів жінці ставили крапельниці, але краще не ставало. За словами чоловіка, у палату до неї нікого не пускали. На запитання рідних, що трапилось, лікарі змістовної відповіді не дали. Нині триває слідство, та, як зазначив очільник міського пологового будинку Юрій Кух, він сприятиме правоохоронцям, також проводять внутрішню перевірку в закладі.
Вона дуже любила танці, вона дуже любила життя, вона дуже хотіла цю дитину, вона про неї мріяла, в неї довго не виходило завагітніть. Ми всі біля неї, всі молили, тримали кулачки, щоб вона завагітніла. І це мало бути супер щастя, а я вважаю, що її знищили в пологовому будинку. Це що таке? Ми платимо податки, пологовий будинок утримується за наші, за мої гроші, які я плачу і сплачую в бюджет. І е, е, рожениця в пологовому будинку не може дозволити собі помитися раз за п'ять днів. Їй не, не міряли сатурацію крові, її не підключили до кисню. Вона ж приїхала і задихалася, вона ходила по стінки, і вони робили вигляд, що ніби все окей, не вмієте лікувати, бачите, що не справляєтесь, відправте її в неонатальний центр в Києві. Я впевнена, що хоча б дитину врятували. Вони не поборолись за жодне життя.
Нехай Господь дасть вам сили пережити цю втрату дорогої, близької і рідної кожному із вас людини. Вічна їм пам'ять і Царство Небесне. Упокой, Господи, душу спочилої новопреставленої Марини.